Перше червня – День захисту дітей. Діти – це головна радість і надія для батьків. Вони справжнє майбутнє не тільки для держави, а для всього світу. Це один з небагатьох свят, у якого існує прапор. На ньому зображені фігури п'яти дітей червоного, синього, білого, чорного та жовтого кольорів. Вони стоять по окружності земної кулі і міцно тримаються за руки. Емблема говорить про те, що люди на планеті різні, але разом з тим вони єдині. У цей день варто згадати, що у маленьких людей бувають і дорослі проблеми, що у них є право на свободу думки, освіти і відпочинку. Це свято нагадує, що потрібно частіше прислухатися до дитячих голосів і не забувати, що в першу чергу дітям потрібна турбота і любов, які навряд чи вийде замінити матеріальними речами. І дорослим варто перш за все почати з себе і подавати хороший приклад для дітей, причому не раз-два на рік, а протягом всього року. У всьому світі в цей день проходять виставки дитячих малюнків, святкові концерти, благодійні акції, круглі столи, присвячені проблемам дитинства і юнацтва. Захист дитинства у цілому світі – це місія честі, любові, добра. Заради майбутнього треба нам жити, прекрасне і вічне, нехай не вмира.